Доброго ранку, діти! Сьогодні моя розповідь буде про комаху, яка по праву вважається однією з прекрасніших мешканців нашої планети – метелика. Метелики з'являються навесні та прикрашають її. Метелик – це та комаха, за якою можна спостерігати дуже довго та отримувати лише задоволення. Адже своїми чарівними візерунками на крилах він нагадує нам про літо та сонце. Метелики з'явились на землі дуже давно і живуть на всіх континентах, окрім Антарктиди, бо метелик не може жити без сонячного світла та тепла. Це воскокрилі, які відносяться до комах та мають повний цикл перетворення. Метелики мають 4 окремі стадії розвитку життєвого циклу. Це мама-метелик. Вона відкладає яйця на стебла або на свіже зелене листя. Як тільки маленька гусінь вилупляється із яйця, вона їсть це яйце. Потім вона починає їсти зелене листя і їсть до тих пір, поки не виросте у 100 разів більше, ніж вона народилась. Це друга стадія перетворення метелика. Третя стадія – це формування лялечки. Гусінь закріплюється догори ногами на гілочці та покривається твердою шкіркою, який формує кокон навколо цієї гусені. І так висить до тих пір, поки не з'явиться метелик. А ось і з'явився наш метелик. Через деякий час самка стає дорослою та знову відкладає яйця, і наступне покоління метеликів народжується на світ. А зараз давайте пограємо в таку гру. Стадії перетворення метеликів переплутались, нам потрібно їх поставити вірно. Перша стадія – це яйце, друга гусінь, третя лялечка і четверта метелик. Гусениці завдають шкоду рослинам, але вони з'являються важливими учасниками харчових ланцюгів. А метелики відігравають велику роль для рослинності на нашій планеті, бо є другими після бджіл на планеті Земля по запиленості квіткових рослин. Будова метелика складається з двох частин – тіла та крил. Очі метелика – це складна система лінз, яка може розрізняти кольори – зелений, жовтий і червоний. Метелики мають вусики, завдяки яким орієнтуються у просторі та відчувають запах. Три пари лапок з рецепторами, якими відчувають смак. Харчуються метелики нектаром рослин та запилюють їх. Чому крила метеликів такі гарні? Бо вони захищають метелика від ворогів, зливаючись з природою. Метелики бувають різні – великі, маленькі, нічні, денні. Це махаон. Цей метелик занесен у Червону книгу. Мадагаскарська ракета – нічний метелик, який живе лише на Мадагаскарі. Грета Ото. Вона має дуже гарні прозорі крила. А ця нічна красуня живе лише в Азії і має дуже великі розміри. І називається вона Атлас. Метелики мають дуже добрі лікувальні властивості. Вони лікують стрес. І вони з'являються джерелом поетичного натхнення. Діти, бережіть природу. До побачення!